Якщо можна.
Ну, вам Володимир Іванович відповів.
Скажіть, будь ласка, який стан розслідування по кримінальному провадженню в зв'язку з тим, що було падіння дерева на дівчинку, що була порушена кримінальна справа за порушення правил безпеки при обрізуванні дерев?
Давайте питання.
Я поняв ваше питання,
Чи заяву, чи підозра пред'явлена, чи передається справа суду?
значить, у зв'язку з тим, що дитина на даний час ще проходить лікування, акт судово-медичної експертизи на ступінь тяжкості тілесних ушкоджень не готовий. А тому остаточно на даний час оголосити підозру ми не можемо. Після того, як дитина закінчить лікування, буде, кстати, ще прокуратурою і нами ініційовано перевірку на законність проведення цих дій, ну, цих ремонтних робіт. І після цього, як буде закінчено перевірку, після закінчення судово-медичної експертизи будуть оголошені підозри, і справа буде направлена до суду.
Зрозуміло, Володимир Іванович.
Все залежить від лікування дитини, коли вона закінчить лікування. Лише після того судово-медичні експерти можуть провести її повний огляд і обстеження.
А якщо вона не вилікується ніколи, то що, не буде передана підозра до суду?
Я маю на увазі лікування на стаціонарі. Розумієте, да?
Зрозуміло. Володимир Іванович, ми вам дякуємо. Присядьте, будь ласка. А хвилиночку.